Це дисклеймер. Пані та панове, тож ситуація наступна. Я зробив переозвучку одного моменту з аніме, проте YouTube її не пропускає через авторські права. Тож, якщо ви хочете подивитися цей вирізаний фрагмент, я залишу його у нашому телеграм-каналі Useless. Посилання ви знайдете в описі. І так, це не клікбейт, це просто проблема моя особиста з Ютубом. Бо я перезаливав відео тричі, проте він жодного разу не пропускає. Vive la liberté, пані та панове! З вами AlexSaint та Game Resistance. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми розглянемо нову гру у всесвіті My Hero Academia під назвою My Hero Ultra Rumble, котра вийшла досить несподівано та дуже швидко набрала гравців. Проте, перш ніж перейти до огляду, хочу нагадати вам про посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Усі посилання ви знайдете в описі цього відео. Прошу вас долучатися до підтримки наших військових. Гра побачила світ на тому тижні, двадцять дев'ятого вересня, та одразу ж завітала на консолі обох поколінь, П К та Nintendo Switch. За виробництво та видавництво відповідали Bandai Namco та Biking, котрі також зробили My Hero One's Justice та зараз працюють над проектом по Jujutsu Kaisen. Сама ж Ultra Rumble є представником вимираючого жанру королівської битви. Тим не менш, як на мене, наш сьогоднішній проект додає трохи життя до цього жанру. Але давайте по порядку. Сюжету тут, звісно ж, немає. Немає навіть невеличкої катсцени, котра б вводила гравця у курс того, що відбувається навколо. Після тренувального курсу вам одразу ж дозволяють обрати персонажа та вриватися у командні битви три на три. Так, поки що у гри присутній лише один тип битв. Ви зможете зіграти рейтингові ігри, зможете зіграти прості швидкі або ж просто потренуватися із ботами. Усього у матчі буде по вісім команд, тобто двадцять чотири людини. Ну і як ви вже зрозуміли, усі ігри проходять досить швидко. Тож, коли ви повністю зрозумієте механіки та примхи своїх та ворожих персонажів, ви зможете вигравати матчі за десять-п'ятнадцять хвилин. Розмір локації також сприяє швидкості гри. Битви будуть проходити у центрі ю ес джей, у тій самій зоні катастроф із першого сезону. Ну і там усе як завжди. Обирайте місце для спавна та просто з'являйтесь там. До речі, сам центр катастроф був обраний не випадково. Завдяки цьому у грі є багато різних типів ландшафту та декорацій. Ну і одна важлива особливість – це постраждалі від цих катастроф. Так, у грі можна буде рятувати людей. Для цього просто потрібно підійти до них та натиснути певну клавішу. Необхідно це для того, щоб отримати від людини картку відродження, завдяки котрій ви зможете повернути своїх друзів у гру.
Окрім людей, по локаціям розкидана велика кількість різних ящиків, із котрих випадає різний лут. З них ви зможете отримати рюкзаки, ліки, напій, котрий оновлює щит, картки відродження, проте тільки з великих ящиків, та найцікавіше картки підняття рівня здібності. Зараз у грі є вісімнадцять персонажів, чотирнадцять з котрих є героями, ну і останні чотири є злодіями з ліги. Серед героїв ви знайдете як профі, так і учнів класів А та Б. Ну а серед злодіїв присутні лише Шигаракі, Тога, Дапі та Містер Компрес. І тут усе як у Overwatch. Кожен персонаж має по три здібності та щось типу ультимейту, котрий не те щоб добре працював. Проте, окрім самих здібностей, ви завжди зможете просто битися кулаками. Ну а ті самі картки, котрі я згадував раніше, потрібні для того, аби підсилювати вашого героя. Кожна здібність може бути прокачана до дев'ятого рівня. Level up буде пошвидшувати ка де та підвищувати урон. До речі, ще з ящиків можуть випасти картки допомоги від різних персонажів. Проте там не те, що було цікаво. Ця підтримка просто дасть невеличкий баф до швидкості, здоров'я або ж атаки. Персонажі також поділені на декілька класів. Хтось найбільш придатний для атаки, хтось для підтримки і так далі. Проте зараз ці класи майже не грають ролі у самих битвах. Так, начебто кожен клас дає свій бонус, і чим більше людей у вашій команді грає за якийсь конкретний клас, тим вищі показники цього бонусу. Проте під час самої гри ви не будете це відчувати. Бо вас можуть винести так швидко, що вам вже буде не до бонусів. Тим не менш, якщо шкала здоров'я буде на нулі і ваш персонаж впаде на землю, у вас все ще буде можливість знов піднятися, навіть якщо люди з вашої команди не прийдуть на допомогу. Щоб підняти свого героя, вам потрібно лише кудись відповзти та сховатися. І після короткого часу персонаж підійметься самостійно. Самі ж битви проходять досить швидко та, як правило, болісно для якоїсь з команд. Принаймні на європейському сервері гравці не те щоб відступають, коли розуміють, що битва, скоріш за все, програна. Навпаки ж, вони продовжують атакувати супротивників, поки хтось з них не помре. І тут на допомогу приходять примхи кожного з персонажів. Більшість з них направлена саме на атаку, за рідкими виключеннями деяких здібностей Кендо та Цементоса. Тож, перш ніж лізти у бої із реальними людьми, я дуже раджу вам пограти з ботами, аби зрозуміти примхи ворогів та свого персонажа. Бо якщо у тому ж Overwatch завжди можна втекти, то тут вас так просто не відпустять. Ну а тепер давайте поговоримо про проблеми гри. Перша та найважливіша полягає у тому, що більшість персонажів заблокована. Так, звучить тупо.
Із самого початку ви зможете докупити лише одного персонажа за золотий квиток, а от інших доведеться діставати з лутбоксів. Ну а враховуючи те, що там ще й репліки, костюми та емоції, шанси не те, щоб великі. Тим не менш, гра підготувала для вас спеціальні жетони, котрі оновлюються кожен день. Витративши один такий жетон, ви отримаєте можливість пограти за будь-якого заблокованого персонажа. До речі, що стосується золотих квитків, то я таки не зрозумів, як їх здобувати або ж купляти. У грі взагалі велика кількість різних грошових одиниць, і у цьому полягає друга проблема. Дивіться, тут є кристали героїв, тільки їх можна придбати за реальні гроші. Є золоті квитки, є червоні квитки, котрі ви отримуєте для того, щоб відкривати лутбокси, до речі, як і кристали героїв. Ще є поінти агентства, котре тут працює як у Clash of Clans, тобто його також можна прокачувати, отримувати бонуси тощо. Також є зелені жетони та три типи жетонів галереї, котрі потрібні для розблокування артів. А, точно, ще є золоті монети, котрі ви будете використовувати у магазині та купувати там косметику. Ну і ніби все. Як вам? Багато? От і я думаю, що так. І проблема тут не у самій наявності цих грошових одиниць, а у тому, що ти, по-перше, заробляєш їх не так вже й багато, навіть за перше місце, та й використовувати ви, скоріш за все, будете лише поінти агентства та червоні квитки лутбоксів. Усе інше тут не те, що було потрібне. До речі, я залишу інформацію стосовно свого агентства у коментарях, тож, якщо буде бажання, долучайтеся. Є у грі щось типу Battle Pass, проте з бонусів там лише косметика та невеличкий плюс до валют. Що ж стосується графічної складової, то гра виглядає приємно. Від Next Gen та навіть Past Gen далеко, але все ще непогано. Ну а музична складова мені подобається. В залежності від того, де у меню ви знаходитеся, ви будете чути різні композиції різних жанрів, що приємно. Поки діло стосується лише геймплею, My Hero Ultra Rumble викликає лише задоволення. Унікальні герої, зручне управління, різні здібності та швидкі битви. Усе це зроблено досить непогано. Проте варто лише зазирнути трохи глибше, як ви побачите непотрібні валюти, заблокованих героїв, застарілу графіку та повну марність системи класів. У гри є проблеми. Їх не так вже й мало. Проте більшість з них можна досить швидко вирішити за допомогою нових оновлень. Повністю передивитися мікроменеджмент та відкрити, якщо не усіх, то хоча б більшість героїв. Гра стане набагато приємнішою та цікавішою. Но баланс та класи, звісно ж, потребують більше часу, і це нормально. Тож, якщо все це виправити, гра й справді буде на плюс ультра. Тим не менш, попри усе це, я отримав задоволення від часу, котрий провів та продовжую проводити у Ultra Rumble. Тож раджу спробувати і вам. Від мене ж проект отримує п'ять балів із десяти. Що ж, а на цьому дозвольте відкланятися. Дякую за увагу. Ставте лайки під цим відео, пишіть свою думку стосовно гри у коментарі та долучайтеся до нашого телеграм-каналу Useless. Також обов'язково переходіть за посиланнями в описі. Ну і звісно ж, підтримайте нас, натиснувши на кнопку підписатися.
З вами був Alex Saint та Game Resistance. Vive la Liberté!